Доброго ранку. Не дуже я добре вибрала ракурс, але отак зараз покажу. Хто пам'ятає, я купляла собі місяць назад орхідею таку. Якусь доця мені купляла, якусь я. Досі вона в мене квітне, отака гарненька, живе, стоїть, нічого з нею не сталося. Трошки прив'яла, треба полити. Я це тільки зараз помітила. От, тут корінчик гарного, гарної папороті прийнявся. І тут теж орхідейка поливається. А, до речі, ця орхідейка, якщо пам'ятаєте, я купляла у Мірашку. Тобто вона умирала в Леруа Мерлен, здається, я брала. Дуже, у неї були зачахлі листя. Я її взагалі взяла там чи за десять, чи за вісім злотих. Ну, коротше, за вісімдесят гривень, менше ста гривень я її взяла. Вони списані були, але вона білим квітне, називається Кембридж, і вона дуже-дуже вичухалась. Вона така, в неї тургор в листях з'явився, корінчики там лізуть, бачите? Ну, така прям красоточка. Це зараз поливається, теж стоїть тут. Моя кава, іду на кухню, вихідний. Треба, так, тут в мене ще паросток. До речі, зараз щось розкажу. Позор дня називається. Тут ще трохи орхідеї, вже всі пересаджені, але не гарно. Зараз буду готувати їсти, варити. Вихідний, коротше, дівчатки, вихідний. Розкажу вам свій позор дня. Взагалі є багато чого <laughs> розказати, але нема часу. Будь ласочка, не смущайтесь мою грязну кухню на задньому фоні, а хто смущається, можете прийти допомогти мені прибрати. Ми з вами побалакаємо, вип'ємо чайку про жіночу долю, про важке життя і про легке життя, і як бути вдячним. Тому да, от орхідейку. Любуйтесь орхідейкою зліва, а не бардаком справа. Мій позор дня. У мене є такий мінус. Я люблю красти паростки квітів. Я не знаю, як це пояснити. Це погано, це гріх. Але я люблю красти паростки квітів. І, і ще я дуже раніше любила, потім в мене це пройшло, знову зараз повернулось. Люблю брати зачуханки квітів, такі, знаєте, умираючі є, е, чахліків какие-то, і вихажувати в шикарну квітку. Це якесь таке в мене моє, і я... Потім мені це разонравилось, я вирішила, що я не буду більше брати, спасати цвіти, а потом опять это появилось, потому що був період, я прям купляла здорові, пишні квіти, я, не, я, я краще виділю собі нормальні кошти, куплю нормальну квітку, але коли купляю або прошу чахлика, то я вже без претензій. Коротше, хто має такі швади, той мене розуміє. Суть така, я люблю красти паростки квітів, і іноді я собі це дозволяю. Це погано, не робіть так. Можливо, я вже теж розлюбила. Я вкрала паросток квітів. Паросток квіточки в під'їзді, де живу.
А там камера. Прямо, ну, прямо камера. Тепер я боюсь заходити в під'їзд, я посилаю туди доцю, я вихожу з оглядка, я дивлюсь на стіни, що я боюся, що я буду висіти, знаєте, от на листочку така от, ну не то, що їх розшукує поліція, а просто пору... Перепрошую. Мене зараз так тіпануло. Не буду казати, що я побачила у вікно. Господи, боже мой. Ладно. Все, я потеряла мысль. В общем, девочки, пока все, пока все. Трошки мене відпустило, і я закінчу. І да, зараз я боюся заходити в під'їзд, мені якось соромно, я боюся попадатись людям на очі, і... І отакі діла. Можливо, можливо, я більше не буду любити красти квіти. Але да, такі діла. Готування їжі починаю з миття плити. У мене така якась піна рожева. Подивилась на тіктоку, що наче їх варять. Я люблю такі універсальні вещі, коли запшикав, почекав, помив і забув. Смажу засмажку для горохової каші. Сьогодні мені треба багато чого наготовити. Майже готова горошниця, така вона смачнюча, ця кашка. Зараз вона ще прям розвариться до кінця. Тут укропчик, горох з укропом і з часничком дуже товаришують. От, смачнюча. Так, раз готово. Зранку замість кави колаген. У мене отакий. Я його привезла з собою трошки, доп'ю і буду шукати якийсь інший вже. Несмачний, дуже несмачний, він неприємний на смак, але зараз в мене дуже болять сустави рук, руки і пальці, і я хочу спробувати, бо кажуть, колаген має трошки полегшити. Купила вчора собі а, отаку отвертку. Я нагріваю на газу. Це саме зручне, що я знаходила. І щоб дирявити, ну, орхідей робити оці отвори і у горщиків. І оцей горщик такий взяла. І посажу зараз сюди отаку зелену квіточку.
Бачите, нагріла і опа, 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 упс, опа. Все, посадила, полила, хай росте. Гарненька, кучерява, рясна рослинка. Все, поносила я бордовий колір на руках. Він мені настільки надоїв за тиждень, що на вихідних буду міняти. Це перший раз за рік зробила і буду знімати просто базою, покривати нюд і все. Добрий ранок, їду на роботу, прибрала волосся, заплела там косу ззаді, щоб не заважала. І, мабуть, знов сьогодні нічого не познімаю, бо нема коли. Добрий, трохи не зовсім раночок, іду на роботу. Вночі обстріляли Київ, просто жахливо, просто жахливо. По домівкам, по парковкам. Люди багато ночували просто в метро. А, жах. Просто жах. Сил нема. Дай Боже сил людям, які це терплять. Йду на роботу, попереду цілий робочий день. Я в трамваї розридалась. Не знаю, чи психіка, чи емпатія. Просто розумію, що ну, хтось втратив дитину, хтось чоловіка, рідних. І оце горе, воно назавжди входить в родину. І воно, от эта необратимость, оця необратимость, вона настільки якось вибиває з реального життя, в якому я зараз живу. І, і все. Так мені подобаються в туалеті отакі штуки для дитини. Мама зайшла, може посадити сюди дитину, пристібнути і просто сходити до туалету. Потім знімаєш. Це прям, це так просто, але це так по-людськи, що мама теж людина з дитиною. Доброго ранку. Моє життя зараз складається з того, що я шурую на роботу і вертаюсь з роботи. Ну і ще на протязі дня руки, ноги, ноги, руки. Але що, сьогодні я нафарбувалась новим тональним кремом, але тіні не видно. Пофарбувала вчора за вихідний волосся. І навіть, можна сказати, виспалась. Тому трошки відпочивши, йду на роботу.